Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як ідентифікувати себе за допомогою Дії-підпис у додатку ПФУ. Ну, звичайно, треба мати смартфон і Дію. Без цього ви не зможете нічого зробити. Ну і не забувайте на мене підписуватись, якщо буде корисне це відео. Значить, для цього, якщо у вас немає додатку, треба його скачати. Заходите в Play Market або в App Store. Далі пишете в пошуку ПФУ. Натискаєте. І ось він перший, бачите, як він виглядає, Пенсійний фонд України. Натискаєте і далі скачуєте. У мене просто він скачений, мені треба відкрити, а ви його скачаєте і потім зайдете в цей додаток Пенсійного фонду. Скачали, і ось так він виглядає. Зайшли, і ось бачите, увійти за Дія підпис. Натискаємо «Увійти за Дія підпис». Нас перекидує в Дію і заходимо в свою Дію. Зайшли в Дію і бачите, там на запит на авторизацію через Дію. Нам треба натиснути «Підтвердити». Натискаємо «Підтвердимо». І бачите, отака рамочка, нам треба пройти відеофіксацію, да, як називається. Тобто треба лице так навести, щоб оці горіли зеленим рамочки. Горіли, посміхнулися або кліпнули, що була треба Дія, і чекаємо. І написано «Дякую, особу підтверджено». Тобто Дію підпис нас підтвердили. Далі ми натискаємо, придумуємо код для дії підпису, якщо немає, якщо є, то вводимо його. Він п'ятизначний. Ввели і чекаємо, підтверджуємо. Все, бачите, написано підтвердилось. І тепер вертаємося в наш пенсійний фонд. І ось ми зайшли в наш пенсійний фонд. Тобто ідентифікувалися. Тільки сразу зазначу, що не завжди з першої спроби це можна зробити. У мене вийшло з третьої спроби. Тобто я підряд це все робив і в мене вийшло. А так все просто, друзі, пробуйте, і у вас все вийде.